Сектором запобігання корупції ГУНП в Запорізькій області було організовано та проведено круглий стіл з представниками уповноважених запобігання корупції Запорізького регіону. А саме в круглому столі у нас приймали участь представники Запорізької обласної прокуратури, Державної служби надзвичайних ситуацій України, представники Департаменту внутрішньої безпеки та Запорізької обласної адміністрації. Також були запрошені до участі представники управління головної інспекції ГУНП в Запорізькій області та уповноважена особа, саме представник комбінату «Зірка». Під час проведення заходу, а саме круглого столу, були розглянуті питання щодо застосування норм антикорупційного законодавства в умовах сьогодення, розглянули та обговорили питання щодо сумісництва як державних службовців, так і поліцейських, притягнення їх до відповідальності, документування злочинів, а також розгляд вищевказаних питань до суду. Поділилися досвідами та практичними напрацюваннями. У подальшому вищевказані заходи будуть проводитися на постійній основі для комунікації та обміну досвідом між уповноваженими запобігання корупції.